Любі солдати, дякую я вам за те, що ви захищаєте нашу Україну. Бажаю я вам міцного здоров'я, довгих років в житті і миру. Скоріше повертайте до своїх домівок. Захисники мого народу, я вдячна вам. І вклонившись низько до землі, подякувати хочу за те, що зранку у кімнаті я сонце бачу у вікні, за кожний подих на, на моїй землі.
Я дякую за рідну мову, за батьківщину, за життя. Ми молимося за вас із кожним словом. Чекаємо на ваше вороча. Дай Боже вам любові і тепла. Хай здійснюється бажання, рік новий, і любві, миру, і тепла, і втілення всіх задумів та мрій.
Дорогі наші захисники, ми вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо, щоб ви повернулися в свої домівки, до своїх діточок.
Любі солдати, ми вас чекаємо, все добро ми оберігаємо. Чекаємо батьки, родина і вся наша Україна. Дорогі наші солдати, я хочу привітати вас з новим дві тисячі шістнадцятим роком, побажати міцного здоров'я, миру, любові, щастя, злагоди. І головне, я хочу побажати, щоб усі ви повернулися додому живими і неушкодженими до своїх дітей, дружин та батьків та рідних. Нехай цей, цей маленький ангелочок береже вас та допомагає вам. Хочу я звернути щиро, любі воїни, солдати, новорічними святами вам вас бажаю привітати. Сили, мужності, відваги, хай здоров'я не підводить. І новий цей рік, що прийде, тільки мир нам всім приносить.
З Новим роком вас, солдати, ми хотіли привітати. Із садочка, із ромашки, Тані, Вані, Ромки, Сашки. Олі, Галі, Петру всі, українські діти всі. Зичим спокою і миру, повертаюся живими.
Хай не буде війни, хай буде мир на землі, і солдати живі та здорові повертаються додому. Хай солдати повертаються до батьків, та сестричок, до Та дідусь, да, б... да бабусі. Хай буде мирно і щоб вони поверталися додому.
Хай вам радість може веса, хай не буде голі сліз. Бажаю вам від цього серця, щоб Дід Мороз всім мир приніс.
Я хочу привітати вас зі святом і Новим роком. Хай Дід Мороз зайде в вашу хату, а селю сповнить настрій святковим. Любі солдати, повертайтесь скоріше. Ми вас чекаємо дуже скоріше. Повертайтеся. З Новим роком, друзі, вас щиро вітаємо. Мира, злагоди бажаємо. Повертайте живим, повертайтесь, бригада. Адже ви нам потрібні і на вас ми чекаємо. Новим роком! Слава Україні!